Всім привіт! З вами Світлана і канал Soul Power U A. І це ваш астрологічний навігатор на найближчий час. Якщо ви вперше на нашому каналі, то тут у нас територія астрологічних прогнозів, територія медитації, практик розширення своєї свідомості. Я запрошую вас приєднатися до нашого телеграм-каналу, адже в новому році я там буду вести саме тижневі огляди і деталі на кожен день буду вести в телеграм-каналі, тому приєднуйтесь, посилання є під цим відео. Взагалі на каналі буду викладувати більш такі довгострокові відео, до яких ви можете повертатися. Звісно, будуть огляди, практики і дещо нове. Бо цей рік, двадцять шостий, він зовсім інший, і зараз ви про це дізнаєтесь. Ми входимо ось цей рік вогняного коня, який сміливий, з радикальними змінами, і якщо в двадцять двадцять п'ятому щось закладалося і були якісь сумніви, то в двадцять шостому жодних бар'єрів. І це почнеться саме першого дня, першого січня. Ми начебто прокидаємося в дієвій новій реальності. двадцять шостий рік взагалі рік для тих, хто хоче щось робити. А січень буде закладати фундамент. Місяць весь буде йти під знаком ревізії, ми будемо вичищати простір від токсичних зв'язків. І це буде ідеальний час, щоб поставити крапку в минулому. Взагалі, двадцять шостий рік не залишить вашого минулого, воно все, його потрібно буде переробити. Якщо ви там дивилися раніше фантастичні фільми про якісь перевтілення, подорожі між часами, там дивні дива, часодії, тобто це все буде відбуватися зараз в нашому вимірі. Ми прокидаємося в новій дієвій реальності. Вона така буде три дешна і потужна. Отже, ставимо крапку в своєму минулому і звільняємо місце для своїх нових можливостей. Але перед тим, як ми з вами перейдемо до деталей гороскопу на місяць, ми з вами зробимо три важливих речі. Перша. Активуйте свій прогноз, напиши, написавши слово «приймаю» в коментарях. Таким чином ви налаштовуєте свій енергообмін з Всесвітом, і ваші слова мають силу. Зафіксуйте свій намір в коментарях під цим відео. Слово «приймаю». Підпишіться на канал, якщо ви тут вперше. Тут ми говоримо правду про зірок, про карму, про стратегію, про все, що є. Практикуємо медитації, розвиток. Якщо ви у нас ще не підписані, поширюйте це відео своїм друзям, знайомим, так ми будемо підтримувати наш україномовний контент. І якщо мої розбори допомагають вам бачити ваш шлях чіткіше, так на кшталт енергії вдячності, ви можете підтримати наш канал донатом на карту в описі під цим відео. Я дуже вдячна тим, хто це робить, мені дуже приємно отримувати вашу подяку. Це допомагає нам робити наш контент більш якісним. Ну що ж, три речі ми з вами виконали, і якщо ви готові дізнатися, що зірки приготували саме вам, погнали! Січень, як я і казала вище, це місяць перелому, і він буде ділитися на дві половини. Це ми дуже часто зустрічаємо такі балансуючі половинки, вони пов'язані з переходом, зі зміною знаків. Соняч, сонце переходить з одного знаку в інший. Так і тут буде. Перша половина – це буде знак Козирог, і він буде, козоріг – це він як земний, як міцний, а друга – це водолій, і плюс у нас там є Плутон, і це буде вибух і революція, яка буде, скажімо так, приправлена епохальним переходом Нептуна. Ну що ж, як я сказала, з першого дня ми з вами це відчуємо, бо саме першого числа у нас відбуде перехід Меркурія в знак Козерога. І тобто починається з першого числа ввечері, починається ось це структурне мислення. Суть цього транзиту – це логіка. Меркурій – це мислення, це структура, відповідальність, реалізація, ну, Меркурій в Козерозі маю на увазі. Це період, коли рішення у нас виважені, думки йдуть на перспективу. Тут чітка дія. В цей транзит люди мислять такими категоріями, що що буде мати сенс там на, бага-, на великий період, там, на, на рік, на два, посилюється логіка, стратегія, але важче стає комунікувати, нема легкості, яка є там в близнюках, нема імпровізації такої. Мова більш суха, більш формальна, люди спілкуються по суті. Добре це для ділових переговорів, для офіційних листів, для серйозних розмов і для доказів, доведення фактів, тобто журналістських якихось статей.
Це не підходить, звісно, для романтики. Взагалі, весь початок місяця не романтичний, бо планети купкуються всі в Козерозі. Я про це додатково розповідаю в огляді в річному, як буде будуватися стратегія цього року. І приклади для життя Меркурія в Козерозі – це тобто людина робить свій план, якийсь скорочує свої витрати, проводить таку ревізію, складає графіки. Класно в цей час готуватися до іспитів і переробляти великий об'єм інформації. В цей час в стосунках може вимагатись такої, ну, не відвертості, а все розставити по своїм місцям. Але про стосунки буде більш далі, там досить цікава ситуація буде. Із мінусів цього транзиту, що буде надмірна критика, жорстокі можуть бути слова і, звісно, такий ну, песимізм, депресія, ось так будемо казати. Для чого максимально можна використати саме в цей час, це писати плани на рік, визначати свої стратегії і завершувати свої е, якісь боргові зобов'язаності і, можливо, визначати всі домовленості в цей час, до речі, треба робити письмово. Нема такого, що я сказав, я сказав, забув, це не працює. Якщо ви будете укладати договора якісь, е, так, умовно, не зафіксувавши на папері, ви можете їх втратити. Ось таким чином буде проявлятися наш Меркурій в Козерозі. Ось ця перша така половина місяця, вона буде така досить, ну, як я вже казала, як, як броня, як метал заземлена. З першого по двадцяте це буде максимальна концентрація планет в Козерозі і час суворої дисципліни в абсолютно всіх сферах. Ми можемо бачити такі стратегічні планування держав, на державному плані, рішення зміни посад, ієрархії. Емоцій в цей час нема. Це час для фактів і сили. З двадцятого січня Сонце, наше головне світило, переходить до знаку Водолія. І цю фазу можна назвати як таким реактором. І планети, звісно, підтягуються з Козерога в Водолій всі разом. І одна за одною вони з'єднуються з Плутоном, і буде час таких Водолій в поєднанні в такому буде давати нам бунти, технологічні прориви, і одночасно це можуть бути техногенні катастрофи. З двадцять шостого січня вхід Нептуна в знак Овна. Це взагалі зміна епохи в, ну, колективне, як напівсвідоме, да, безсознательне, несвідоме. Світ буде переходити від жалості, від ілюзії, розчинення емпатії, які були в рибах, да, коли всі співчували, переходять до активної віри і до боротьби. Тобто досить бути жертвою, треба щось робити. Ось те, ось так буде будуватися весь місяць. Ці надзвичайно важливі точки місячного циклу і будуть задавати ритм усьому місяцю. Вони будуть як такі, знаєте, як, ну, як графік такий. Але місяць починається не тільки з Меркурія в Козерозі такого структури, він ще починається з бурхливої емоції. Так, третього січня о десятій, да, здається, о десятій ранку місяць заходить в знак раку, Сонце буде тут в тринадцятому градусі Козерога, місяць буде в тринадцятому, так, рак. І це буде повня в знаку рака. Рак – це найвища точка для місяця. Там його емоційність, вона зашкалює. І буде виводити багато людей на ось ці е, сльози, на ось цей емоційний вибух. Буде така вісь, дивіться, третього січня це емоційний вибух від повні в раку, а вісімнадцятого січня, як жорсткий ультиматум, да, протилежність, це рак Козоріг, вісь рак Козоріг, вісімнадцятого січня такий буде новий плацдарм, да, для дій, як, як новий старт. От, тому молодик буде на останньому, на критичному градусі Козерога в поєднанні з Марсом. Тут е, молодик буде в двадцять восьмому градусі Козерога, а Марс буде в двадцять шостому. І ось таке поєднання, це буде як кармічне завершення. Планета тут буде діяти так, що часу більше ось нема. Енергія останнього шансу перед тим, як світ зміниться.
Оскільки тут знаходиться Марс, і тут у нас ще з початку місяця буде ще одна важлива подія, трохи нижче про неї скажу, і в гороскопі року теж на неї зверну увагу. Тут буде виходити у нас аспект війни, бо Марс тут такий заряджений, і тут не буде про мирні якісь, мирне планування, тут буде про якісь про суворі рішення. Можливо, вони будуть непопулярні, а не вони будуть різкі. Це буде час відрізання всього зайвого. І виходить у нас таким чином, що третього січня в повні ось ця пере, переці, ну, перенадлишкова емоційність, де біль, втома, страх, рак, знак раку взагалі вимагає чого безпеки. Рак – це заховатися в свій цей панцир. От, і молодик, я перепрошую, повня в раку, це буде про безпеку, емоції будуть перемагати разум, емоції будуть зашкалювати. Дуже важко буде в цей період. Першого починається структурований Меркурій, коли домовитись неможливо, потім накатують емоції. В цей час починається позапланетний такий стеліум поєднання, парад планет, позасонячний, позапланетний, позасонячне поєднання планет, коли вони будуть згорати, енергія буде дуже важка. І тобто січень виходить у нас дуже-дуже напруженим. І ось вісімнадцятого січня в молодик додаткове поєднання Козерога Марса, де вже взагалі емоцій нема, тільки жорсткі дії. І з двадцятого починається вибух водолії, ось ці техногенні прориви, протести, реформи. І використовуйте ось цю повню третього січня, щоб виплакати, да, і відпустити минуле. Бо емоції зараз взагалі вони будуть тільки вам заважати, ось цей біль. Треба зрозуміти свої, да, знайти для себе безпечні позиції, да, і не жалкувати за тим, що відпадає. Далі дивіться, що у нас ще відбувається в цей час. З шостого по дев'яте січня, я вам вже казала, Сонце, Венера, Марс з'єднуються в такому в Козерозі. І вони знаходяться такі, як, як парад сили, така концентрація волі.
Вони підсилюють цілеспрямованість. Тобто в цей час можна укладати якісь угоди заради спільної мети, заради об'єднання за, за якоюсь ціллю, да, за конкретною ціллю. Про емоції всі можна забути третього січня. Це вони як вийдуть, так вони і залишаться в цьому. Далі ем, життя буде вимагати жити за потребою, тобто будувати за розсудом все. Потім повня, я вам вже сказала, і не повня, а молодик в Козерозі, і далі двадцятого сонце входить в знак Водолія. І в цей час у нас іде Марс, Венера, Меркурій, вони теж проходять через оцю м'ясорубку Плутона в Водолії. Такий парад входжень в Водолій планет. Венера і поєднання з Плутоном. Венера з Плутоном формирує або фінансові крахи, або надприбутки. А в будь-якому випадку вона буде трансформувати цінності і в стосунках, і в грошах. Дуже важливо буде з двадцятого приділяти увагу фінансовому сектору, бо тут можливі знецінення чогось або о, скачки. Взагалі цей рік буде для фінансів такий скачкообразний. Такі ось коливання будуть, вони будуть як в січні, так я далі буду розповідати в прогнозі на рік. Коли буде підйом криптовалюти, да, тобто інтернет електронних грошей. Так от. Далі, Меркурій теж поєднується з Плутоном двадцять другого нуль першого, і в цей час можуть відкриватися такі глобальні таємниці, і знову якась маніпуляція в інформаційному секторі буде, і маніпуляція така масовою свідомістю теж може бути. А ось Сонце, переходячи в Плутон, двадцять, Сонце, переходячи в Водолій, двадцять третього поєднується з Плутоном. І тут може бути криза влади. Тут може бути зміна світових лідерів. Ну і, звісно, Марс з Плутоном двадцять сьомого, тут уже аспект надзусиль. Це може бути і якісь і удари, і техногенні аварії, і раптові масові події.
І, і ще вона казала, що двадцять шостого січня Нептун входить в знак Овна, а це вже подія дуже велика, це починається нова епоха. І нова епоха вже не м'яка, як я казала, в знаку рака, а в знаку ідеології і війни, фанатизму, я б сказала, бо Овен – це, е, Нептун в Овні – це як додавити, да? Народити нові ідеали, надсадити, ось так це буде. Це може бути пов'язано взагалі з, з якоюсь, ну, геополітикою, з кордонами, да, з угодами, так це може проявлятися. Отже, ми що ми з вами маємо? Ми з вами маємо руйнівну енергію Марса, Марс, Плутон, Водолій, яка може бути про підсилення війни, про застосування нової зброї, про зміну політики, дуже великої зміни в перестройки, перебудови в політиці і в соціальній сфері, в суспільстві, владі. Якщо до двадцятого це буде стримуватись, да, як в будь-яких країнах, це ж не тільки нашої стосується, до двадцятого це буде стримання, а після двадцятого суспільство буде вибухати проти обмежень. І тому після двадцятого січня ми можемо бачити масштабні проєкти в світі, протести, реформи, які змітають старі закони, закони, які вже не живуть. Так, про гроші я вже вам казала, що ось ці електронні гроші, криптовалюта, ай ті, ай ті-сектор може переживати як шалений зліт, так і падіння через Плутон. І банківська система в цей час може зазнати своєї першої інформації, першої трансформації в цьому році після двадцятого січня. Стосовно кохання, на початку відео я вам казала, додаткова енергія Венери. Венера в Козерозі до сімнадцятого нуль першого. Отже, це вона холодна і стримана, а з сімнадцятого вона йде, переходить в водолій. І тут є вже вільні стосунки, розриви старих шаблонів. А ось коли вона переходить в новий знак, вона поєднується двадцятого з Плутоном, і тут вона принесе нам драми, ревнощі, фатальні зустрічі і, можливо, руйнування шлюбів, які тримались на звичці, на домовленостях. От те все, що побудувалося на домовленість і не мало під собою більш емоційного тривалого зв'язку, в поєднанні після двадцятого нуль першого, поєднанні з Плутоном може розвалитися.
Ось така загальна тенденція цього січня, місяця, коли система стикається з неминучою силою оновлення по Водолію і Плутону, яка буде зносити всі мости і переправи, переправи, які збуваються, яка почнеться з грандіозного цього параду планет стеліуму, який буде розтягнутий, це скуп, стеліум – це скупчення планет. Ми його не будемо бачити, ми побачимо наступний парад планет наприкінці лютого, там з двадцять шостого до двадцять восьмого лютого. А цей парад планет ми не побачимо, бо е, це буде спалення планет. Планети будуть знаходитись, Сонце, Венера, Марс, Меркурій, вони будуть поруч і вони будуть знаходитись за, ну, потайбіч Сонця, да? Ми їх не будемо бачити, це як спалювання цих планет. І ось вони і будуть вдень. Чому спалені? Тому, тому що вдень вони спалені променями Сонця, вони знаходяться на денному сонцю. А вночі ми їх не будемо бачити, бо вони знаходяться поруч з сонцем, а вночі в нас сонця нема. Отже, зрозуміло, що ми їх не можемо бачити, тому вони спалені. От, але ця рідкісна трансформація, вона буде додавати, притікати з консерватизму Козерогу в свободу Водолія. Ось так ми будемо відчувати цей парад планет. І він буде знаменувати остаточний вхід людства в енергію двадцять шостого року. Питання, чому і стане для людей ключовим? Розумієте, взагалі в житті стане ключовим. Ось цей парад планет, він буде робити такий шалений перекос енергії, і всі, вся увага світу, всі ресурси, все будуть на одній темі. Інші сфери життя просто будуть завмирати. Бо тут поєднується, бачите, ем, окрім того, що Марс і Венера, да, спалюють, спалюються Сонцем. Меркурій у нас тут з Венерою про гроші, про цінності. Марс з'єднується з Плутоном в присутності Сонця. Сонце – це влада. І тут можуть бути дійсно якісь силові переломи. Це не про дипломатію взагалі. Ми будемо свідками таких, ну, серйозних перетворювань. Така неконтрольована стихія перетворювання буде.
Бо, дивіться, спалений Меркурій, він відключає логіку, тобто рішення приймаються суб'єктивно. Спалена Венера – це емоції вигорають. Залишається що? Пристрасть. Або жадоба, да, якщо це гроші. Спалений Марс – це некерована агресія. І ось така, такий закулісний переворот ми з вами будемо відчувати. І всі ці планети прийдуть в гості до Плутона, от, який в Водолії зараз я облаштувався там на двадцять років, і це буде як ініціація. Венера, старі гроші вмирають, народжуються нові, Марс, з'являються нові технології, нові можливості проривів, і Сонце, з'являються нові фігури. Отже, ми в цьому параді з вами побачимо такі скачки. Можливо, це буде як... Не хотілося б, да, щоб це було там удари по енергетиці, що щось. Будемо говорити взагалі про те, що буде змінюватись, навіть сама структура війни буде змінюватись. Вона буде технологічною, безконтактною, вона буде на рівні інтелекту, тобто це кібератаки якісь. В цей час, до речі, системи автоматичного управління, да, тобто і системи інтелектуальні мережі, вони теж можуть зазнавати якихось атак або помилок і виходити на, приводити до збоїв. Тобто і банківські збої можуть бути в цей час. В періоди такі по Плутону, Марс на Плутоні часто, як кажуть, вбиває королів. Тобто в цей час лідери можуть втрачати свою владу або фізично, або політично, ну, по-різному. То Нептун буде створювати, я вже казала, нові кордони, нові альянси. Про гроші. Тут я не знаю, чи є в мене тут підписники, які з, ну, працюють з криптовалютою, але на цих ринках буде ось ця, ну, хто працює, можете поділитися цим відео, в цей час буде така, знаєте, стратегія, що хтось буде втрачати все, а хтось стане мільярдером за одну ніч. Тому з двадцятого січня таке буде. На рівні природи можуть бути якісь урагани, шторми, блискавки, може бути землетруси або вулкани в цей час можуть бути. Взагалі все повітря, все наше життя в цей час буде наелектризоване. Високий рівень тривожності, безсоння може бути, техніка ламається, скасовуються рейси. Там. Ось, ось такий Ось така енергія у нас буде в січні. Це буде як обнулення системи. І ці події будуть виглядати, знаєте, як коротке замикання в старій проводці. І це болісно, да? Може викликати пожежу, іскру, але може зупинити. Але в будь-якому випадку, коли у вас перегорає цей модуль в лічильнику, я не пам'ятаю, як він назветься, його треба замінити. Отже, і перезапустити. І ось таке порівняння, але я думаю, що воно буде дуже вдалим для опису цього місяця. Отже, ми в січні не тримаємося за стабільність, <laughs> маємо свою тривожну валізу, я маю на увазі якусь реабілітаційну медитацію, да, щоб заспокоїтись і зважено приймати всі рішення і бути готовим швидко адаптуватися до нової реальності, яка перед нами відкривається. А взагалі прогноз на рік зараз буде теж записаний і виложений в мережу. Там дуже багато цікавого, і ось цей напружений період, він ненадовго. Якщо ви не підписані, welcome, підписуємось на мій канал. Пам'ятаємо, що залишаємо коментарі під відео. І за бажанням можете подякувати мені за роботу під, ну, за посиланням під цим відео. З вами Світлана Soul Power U A. До зустрічі на нових відео. І не забувайте підписуватись на телеграм-канал, бо там буде поради щодо тижневих подій. Обіймаю всім серцем і ще раз до зустрічі.